Нічна розмова з Никодимом. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старішини юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: Рабві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним. У відповідь Ісус сказав йому, Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А Некадим йому каже Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів: Знову і знову запевняю тебе. Коли хто не народиться від води й духа, не може увійти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер віє, де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від Духа. Відповів Никодим і сказав йому, як може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього Ти учитель Ізраїля, і не знаєш цього? Знову і знову запевняю тебе, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо. Та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне, ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, син людський, який на небі. Як Моїсей підняв Змія в пустелі, так має бути піднятий син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув. Але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений. Бо не повірив ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Іван свідчить про небесне походження Ісуса. Після цього Ісус з учнями прийшов у Юдею і там перебував з ними та хрестив. Іван також хрестив у Єноні, що поблизу Салима, бо там було багато води. Люди приходили й хрестилися, бо Іван. Ще не був укинутий до в'язниці. Якось виникла суперечка між Івановими учнями та юдеями щодо очищення. Прийшли вони до Івана і сказали йому Раві, той, хто був з тобою на тому боці Йордану, про кого ти засвідчив, хрестить, і всі йдуть до нього. Іван у відповідь сказав людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я казав. Я не Христос, а лише посланий перед ним Хто має молоду, є молодим, а друг молодого стоячи поряд і, слухаючи Його, радіє від голосу молодого. Оце і є моя радість, вона тепер сповнилася. Йому належить зростати, а мені меншити. Хто приходить з гори, той над усіма. Хто із землі, той з земни і по земному говорить хто приходить з неба, той над усіма. Те, що він побачив і почув, про це і свідчить, але його свідчення ніхто не приймає хто ж прийняв його свідчення, той підтвердив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, Той говорить Божі Слова, тому що Бог дає духа без міри. Отець любить сина і передав усе в його руки: Хто вірить у сина, той має вічне життя, а хто в сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому.